Доброго дня! Вас вітає віртуальний помічник Поліна. Сьогодні ви отримали від компанії лист про нарахування негарантованого бонусу та спеціального фонду індексації. І я з радістю допоможу вам краще зрозуміти інформацію та поняття, що містяться в даному листі. Для початку нагадаю, що страхова сума на випадок до життя, зазначена в страховому полісі, включає чотири відсотки гарантованого інвестиційного доходу. Але крім цього, клієнт також має право на отримання негарантованого бонусу. Що таке негарантований бонус? Це сума коштів, яка утворюється в результаті інвестування накопичувальної частини кожної страхової премії за договором страхування. Що таке спеціальний фонд індексації? Спеціальний фонд індексації призначений для захисту накопичень від негативного впливу інфляції. Він утворюється з частини сплачених індексованих страхових премій та сум, зароблених від інвестування коштів фонду. Тобто, у разі сплати індексованих страхових премій, його частина спрямовується до цього фонду і збільшує накопичення. Негарантований бонус і кошти спеціального фонду індексації виплачуються у наступних випадках: разом із виплатою страхової суми на випадок до життя після закінчення строку договору страхування, разом зі здійсненням страхової виплати в разі смерті клієнта до закінчення дії договору страхування, а також разом із виплатою викупної суми в разі дострокового припинення дії договору страхування. Таким чином, кошти негарантованого бонусу та спеціального фонду індексації завжди належать клієнту. Після закінчення трьох повних років дії договору страхування, страхувальник щорічно отримує повідомлення щодо розмірів негарантованого бонусу в разі його наявності та спеціального фонду індексації в разі сплати індексованих страхових внесків, нарахованих за весь період дії договору. Для договорів з одноразовою страховою премією даний лист починає надходити на другий рік дії поліса. Такий лист надсилається електронною поштою, є суто інформативним і не передбачає жодних додаткових дій з боку клієнта. Дякуємо, що обираєте нас для свого фінансового захисту, збереження та накопичення коштів. Бажаємо зважених рішень разом з компанією MetLife.